Прийшли ми до наших друзів, хлопців і купили собі таку машину, от таку. Я в шоці. Це не машина, а цілий <laughs> залише. Ви собі представляєте, який ти мотор у нього має бути? Є. А одно хреново, що надурило з документами. Але в салончику тут, звісно, борзотіще. Не знаю, з якого то року. Но крута машинка. Ага. Клас. Як уже файно все позеленіло за пару днів. Хоча на вулиці ще холодненько, так доста. Всі дні падав дощ. А я взяв от якусь удочку, то маю дві години лишніх. Я думаю, де щось завержу, подивлюся. Може, деяка дурна рибка і скочить. Річка файна, блін, ну що як. Вода каламутна, не знаю, ще піду не туди, не вниз десь мало. Вода каламутна доста, і дуже шкода. Може, там будуть мої затончики якісь. Файні сюди містечка, но вода каламутненька. Майже нічого я не зловлю. Ну, рядом дорога он де. Має бути рибки файні. Но треба на них час і погоду. Якесь прикольне якесь містечко, непонятно, що за статуї тут такі всякі. Що вони означають? Ну, це не розумію, чи так побаляли так спеціально. Do not cry. Прикольно. <coughs> Типа, е, номер так. Що вони означають, без поняття. Такі. Може, якийсь бомжик спав. Прикольна якась місцина. Мостик. Такий нехиленький. Там іде зверху метро. А мені треба вон туди, вон де. Як тепер звідси піднятися, поки без поняття. Слухайте, та добре, що ходив у карманчик. Я з собою не взяв отот ліцензію, квиточок риболовний. Такий цей фраєр хуй має. Зараз якби не мілі, без нього та штраф штуку нараз. Штукенція баксів лизанув свищі. Тому рибалочку прекращаю. Добре, що хоч першого видів.
То такі чотири прольоти над рікою. Да, і ці файні містечка я мушу йти геть, бо не маю білета. Ну нічого. Другий раз я се підготовлю, має файне, все одно треба мені іншу удицю купляти, бо це удочка слабенька. Це така не для мене. Мені треба таку більш професійну. Це така дитяча вудочка. Не знаю, що тут за місцина, але тільки тут багато тюльпанів. Йой-йой-йой. Що це за, за місцинка, не знаю. Якась типу написана ферма. Але як красиво. Тут все в тюльпанах. Все кругом тюльпанчик. Прямо в лісі. Ага, це якась Viverla Farm Ponds Restoration. Ресторан чи що таке якийсь на фермі, так я не можу поняти. Вон так, видите? Хишка. І всяка звірка тут плаває. Возможно, навіть рибка якась. Ну, подивлюся, що за місце тут таке. Такий прикольний домик. Дерев'яна. Типу як у нас вагонка вбитий. Файно так стильно виглядає. Зараз подивимось, що це таке. Якийсь забор мудре зробили з гниляча. <laughs> Нормально виглядає, я вам скажу. Може, якісь звірки навіть є. Ага, поняв, коротше. То щось типа екоферми, щось таке, знаєш. <laughs> Кози. Так, Matching House, резиденція, Flower Pond, Simpson House. Ось. The Simpson House. Будинок Сімпсонів. Ага, там парк, я так поняв. Парк. Це що тут, конюшня чи що? А тут ферма, таке кафе телятко вон. Така файна зроблена ферма. Бараш, ей, тут їм благодать. Та ти ж. Тут для них красота. Тут файно придумали всякі. Коні, поні.
Що, дружок? Дружочок. Що такий зажурений? Якийсь маленький коник. Корова, вижу. Це в центрі Торонто як таке собі зроблено. Для дітей, для людей. Файно придумали. Крута, крута тема. А й дерево таке старе, я не знаю, це майже тут воно і було. Ага. Е, вона яка маленька, файна. Чітко зроблено вообще. Просто офигеть. Така типа фермочка. Для дітей це дуже файно. Всі тут в городі не видять нічого. У центрі города їм таке зробили. І тут така гарна церквушка. А ось ось. Що воно собою представляє от той план. А, то ще тут далеко має. Не стрижуть вас. Не стрижуть тебе. <laughs> Які. Є, бо зараз дощ пекне. Так, треба десь спрятати срочно. Ще зараз із снігом піде. Ой, яка гарна алейка, нарциси. Островок там такий. The Making House. О, треба перечекати дощ. Дощик. Я домів скоренько. Бо зараз все обратно почне. Так, треба десь розібрати котрі бідніти. Все буду радий тут. Файно люди вбирають, чистота. Біля деревця значок, як хтось деревко то посадив, і його ім'я залишається викарбовано на цьому камені, що він подарив таке дерево. Так само такі лавочки дарять. І практично по всім паркам. Таке гарне ухожене кладбище, старовинне, вірно, пам'ятника дуже старі. Мені треба звідси помаленьку вибиратися. Теж такий файний мікрорайончик, доста. Дома такі більш старші. Такі майже з років, думаю, сімдесятих, вісімдесятих будинка вижу.
<laughs> Що? У них всі дома близько, один біля одного. Один біля одного прямо. Якась розстояние дуже велике. Школа рядом. Коротше, сів у мене телефончик і куди тепер йти? Без поняття. Іду десь наугад зараз. Як я так міг загубити? Коротше, поплутаюся, куди я маю йти. Зараз не йду по автобусу. Коротше, на сир дивиться, що не мію нич. Та куплю я таку рибку <laughs> вже готовеньку пожарити. Та буде благодать. Нині нарешті мені приїхали наушнички Timekettle. З Америки прийшли. Зараз будемо розбиратися. Це наушник Google Translate, типа, що коли тобі говорять, він зразу переводить на англійський язик. Заплатимо п'ятсот доларів. Побачимо, що з того буде. Але вже ми дуже цікаво чекаємо. десять днів, щоб прийшли. Опа! Ось такі вони виглядають. Інструкція. І самі наушнички. Такі в коробочці, типа, похоже на айфончик. Так, цікаво, де самі наушники. Так, що тут у нас є? Якась, якась карточка непонятна. Так, що у нас далі? Так. Тут, я так розумію, зарядка. І код, щоб встановити. Угу. Ось так вони виглядають. Ну що, зараз будемо пробувати. І то ще до них якась окрема штучка, так і не поняв, що це таке. Що? Ну що, будемо перевіряти. Я от скачав якусь таку з інтернету на англійській мові е, якийсь роличок. Наушнички ось так вони виглядають. Зразу вниз зелене світло, що вони вже готові для роботи. Пхаємо собі вуха. І зараз будемо їх провіряти. Так, <clears throat> я на телефончик скачав програмку Timekettle. Ось так, бачите, вона зараз показує. Наушник хоп-хоп, підключилися. Все, нажимаємо ОК. І тут починаються режими. Одновременный режим, режим прослушивания, режим динамика, сенсорний режим. Так, якщо тут такий режим, це е, якщо у тебе собеседники Який просто без наушника, але стоїть біля тебе. Ти нажимаєш телефончик, і тобі на ухо буде приходити вже переклад на тій мові, на яку ти хочеш собі виставити то. Ми зараз спробуємо переводити, щоб воно переводило із цього комп'ютера. Так, <clears throat> я буду слухати у режимі прослуховування. Вибрав українську мову. Маленько з ним має, має тяжко, бо тому що деякі слова такі, ну, англійська неправильно проводить, але в основному ти розумієш практично все. Тому зараз включаємо режим прослухування, нажимаємо на мікрофончик ось тут і будемо починати. І включаємо англійську мову.
Hey, hey, hey! Welcome to your favorite program, Ask People. My name is Chris. And today we will be interviewing some random people. About what? Well, we will ask them to give us the best advice about life. It will be amazing. Good morning, sir. Can you please give us a useful advice about life? The best advice.
Ну що ж, бачите, як воно перекладає. Зразу воно мені кидає на англійській мові і на українській. І зразу мені йде переклад у наушник. Він пише: гей, гей, ласкаво просимо до вашої улюбленої програми «Запитайте людей». Мене звати Кріс, і сьогодні ми будемо брати інтерв'ю у випадкових людей. Що ж, ми просимо їх дати нам найкращі поради щодо життя. Це буде ймовірно. І все, і пішло, поїхало. І зразу, що говорю, тут воно пише на англійській на такій мові, на українській. І зразу е, сигналчик іде мені ось у цей наушник на українській мові. Один і другий. Коротше, тема офігенна. Офігенна. Чути перевод через наушник, але послухайте, як воно мені переводить.
Гей, гей, гей. Ласкаво просимо до вашої улюбленої програми «Запитайте людей». Мене звати Кріс. І сьогодні ми будемо брати інтерв'ю у випадкових людей. Що ж, ми попросимо їх дати нам найкращі поради щодо життя. Це
Так що такі наушнички, кому буде цікаво, то я раджу їх купити тим, у кого має роботу із англомовними людьми, тому що це облегшить. А якщо ще ви другий наушник буде дасте колегу чи кому, то тоді взагалі з телевізора він має тяжчий перевод. Але коли йде так синхронний переклад, ідеальна, ідеальна штука, ви йому говорите на українській, він вам на англійській, і ви розумієте один одного так по переводу, по тим словам. Тому темка, от такі наушнички суперові. Я за них заплатив п'ятсот канадських доларів. Йшли мені десять днів з Америки. Ну, я думаю, що через Amazon теж можу їх заказати, тому Всім тим, у кого така проблема з мовою, як у мене, і у багатьох є таких, я раджу вам придбати. Думаю, що трошки-трошки вам облегшить і е, з ними, я думаю, набагато скорше можна буде навчитися мову, чим як ти стоїш інколи серед людей і чувствуєшся себе таким тупеньким і безпомощним, коли всі тобі хай-хай-хай, а ти, <laughs> ну, а з тою штучкою вже трошки буде легше. Ну, є тут ще дуже много всяких таких в неї функцій, ну то треба з тим всім розбиратися. От. Так що, якщо комусь було цікаво, радий був допомогти. Все, всім пока-пока. Бережіть себе, рідних і близьких, і все у нас буде добре.